Всім привіт! 2 червня, перше кореневе живлення розсади, а саме перцю, томату і баклажана. Сьогодні у відео покажу, чим я буду підживляти свою розсаду, щоб вона у вас була зеленою і крепкою. Кормити будемо через каплю. І другий варіант — це для тих, в кого розсади небагато, це буде на 10 літрів води. Розглянемо декілька варіантів добрив. Ну і кому цікаво, залишайтеся на каналі, ставте лайк, підписуйтесь і розпочинаємо. Розпочну я спочатку для тих, хто підживляє небагато, це на 10 літрів води, в кого розсади зовсім трішки. І так, друзі, дивіться, є декілька варіантів добрив, а саме для початку, для старту гарної розсади вам потрібен азот, це всім зрозуміло. І так, у мене є, ось дивіться, ось такий чудовий рост-концентрат. Всі ви його добре знаєте, формула його 15-7-7. На кореневе живлення даємо 25 мл на 10 літрів води. По листу можна дати 20 мл. Ось такий чудовий вибір, можна підживити ним. Але є декілька варіантів, можна ще дати селітру аміачну. Ось, до речі, в мене вона. Ось тут небагато, 2 кіла. Можна дати її в корінь. Друзі, боятися цього не потрібно, тому що для розсади це не по плодах там, а для розсади селітра аміачна це буде ідеальний варіант. Вона недорога. Даємо десь 20-30 грам на 10 літрів води в корінь. Чудовий буде результат. Десь через 3-5 днів побачите вашу розсаду. Якщо вона у вас жовта, така потрьопана вітром, сонцем, то даємо її. Можна дати карбомід, але карбомід можна давати в корінь і по листу. Десь грам 20 на 10 літрів води. Але я б вам би радив давати в корінь селітру, а по листу карбомід, тому що по листу карбомід працює набагато краще. Ось, друзі, такі справи. Тепер живлення через каплю. Для себе обрав давно добриво, це селітра аміачна. Найкращий варіант, який може бути. Даватиму лише один раз, але з гарним буде результатом. До речі, через деякий час зніму відео, подивитись результат по розсаді. Даватиму 2 кіла на куб води і прольємо. Тепер трішки оглянемо розсаду. Ось, до речі, перед вами 6 рядочків, все у нас Даліда. Чудовий томат вже цвіте. Ось, до речі, перша китиця. Є такі вже цвіточки. Далі у нас іде Ріо Гранд, 4 рядки. Ось.
Але цвітуть не так, трішки менше. Даліда вона більш така, не знаю, начебто раніше. Потім у нас іде Хепінет рожевий, теж цвіточки є. Ось такі. Чудова розсада, добре прижилася. І, до речі, гібрид, класний гібрид. Якщо порівняти по розсаді, сорт і гібрид, то гібрид, звичайно, краще. Потім у нас іде Полфаст, це червоний, цвіте дуже класно. Майже кожен кущ. Але розсада слабенька, така маленька, не знаю, будемо підживляти. І, до речі, далі відео будуть по підживленню не саме кореневого і листового. Потім іде у нас Фатіма, це рожевий. Ось такі квіточки вже. Чудово також цвіте. Ну, а тут вже садили те, що в нас було. Це тут 4 рядки, вже те, що залишалося. Ну і перець. Далі на огляді, до речі, перший рядок у мене ось іде. Це гібрид, це бачата і іланга. І, до речі, видно результат, тому що далі в мене йде звичайний сортовий, це білозірка, подарок Молдови, там багато сортів. То результат є. Гібрид такий ось, дивіться, він насичено зелений, хоча сильно тріпало вітром, плюс ще сонце. А це такий, знаєте, це, здається, білозірка, да, це білозірка. Ось таке листя, таке, знаєте, синє, жовте. Але дамо сьогодні селітри тільки лише раз для цього. І цього якби вистачить. Ну, а далі вже будете слідкувати. Кому цікаво, обов'язково підписуйтесь. Відео далі будуть по кореневому живленню, там буде багато, і по листовому. Всі, хто зацікавився, слідкуйте і підписуйтесь. А на цьому якби все. Всім дякую за увагу, дякую за коментарі, за ваші підписки. Далі буде. Всім пока.